Демони пекла приходять до людей у вигляді прибульців. Вони несуть страх, жах та горе. Їхня сутність зло, їх пришестя сутінки людства і передвістя швидкого кінця. Розглянемо основні тези уфології з позиції Біблії. Уфологія це дисципліна, що займається вивченням нерозпізнаних літаючих об'єктів. Вона вчить, що у всесвіті існують інші світи, населені розумними істотами. Однак Біблія вчить, що лише дві категорії космічних прибульців мають доступ до нашої планети і можуть контактувати з людьми. Ці дві категорії це ангели і сам Бог. Біблія стверджує, що є лише два типи духів добра та зла, за їх характером взаємодії з людиною. З Біблії ми дізнаємося, що жодних інопланетян та НЛО Бог не створював, а лише створив ангелів і людей. Частина ангелів відпала і стала демонами. Все це говорить про те, що НЛО та інопланетяни це не чиста сила, а уфологія вивчає демонів і чортів. Чому ми беремо Біблію за основу розуміння аномальних явищ? Тому що Слово Боже є божественною істиною і містить безліч наукових фактів, які записані в ній задовго до їх офіційного наукового відкриття.